Друзі, всім величезний привіт. Мене звати Aleksander Kievgrad. Ми сьогодні з вами, друзі, на кладовищі. Покажу вам такий яр. Ух ти. А це на кладовищі, друзі, є такий яр. І ми попитаємося сьогодні з вами, так, нормально не падать, трошки пройтися по такій великій колоді. <laughs> Давненько я мріяв тут пройтись. В принципі. Вау. Екстремальненько, я вам скажу. Просто вау. Клас. Так, друзі. Потихеньку будемо спускатися по такому яру. Вау. Екстремальненько. Ого. Тут прям дай Боже. Вау. Ні, я думаю, що вона не впаде. Що вона мене витримає. Да, отак. Трошки потрошки будемо просуватися таким байковим яром. В принципі. Друзі, дивіться, який класний байковий яр. Як бачите. Бачите, там невеличка печерка і там щось таке рило. І ми, друзі, зараз попробуємо туди попасти, спуститися вниз і подивитися, що це за печерка. Погнали. Так, друзі, будемо зараз потихеньку спускатися от сюди. Ого. Ух ти, тут прикольно, друзі, дивіться, нора. Я знайшов нору. На байковому кладовищі тут нора. Бачите, нора чиясь. Ось вона. А нас з вами, друзі, цікавить трошки інше. Вон та нора. Будемо зараз спускатися і дивитися. Дуже акуратненько. Фух. Друзі, я на дні байкових таких гір, як бачите. Ух ти. Ну, прикольненько, як я вам скажу. Мені ж цікаво, що там воно рило. Як бачите, друзі, потихеньку, потихеньку ми йдемо до такої місцевості.
Воно щось рило. Ух ти, ялки дрова. Та, друзі, щось рило. І притом дуже добре рило. Дивіться, друзі, там печера. Печера, яка йде вниз. Вниз. Фух. Що там таке цікаве, я не знаю. Дивіться. Така печерка невеличка. На байковому кладовищі. Там просто вау. Там просто щось. А ми, друзі, з вами будемо повертатися тим боком. Отака невеличка печера. Отакий, друзі, яр. Отак ми з вами подорожуємо. Обережно. Ще печера, дивіться, друзі. Ще печера одна. І моя мрія була колись пройти по цьому дереву. Будемо якось туди вверх карабкатися. Погнали. Так, друзі. Тут щось рило, да? І вон там печерка. Будемо тихенько туди попадати. Думаю, що не завалиться дерево. Ні, не завалиться. Хоча я можу обійти, але будемо потихеньку пролазити по такому дереву. Там трішки залишилось, воно не впаде. Я знаю, що воно не впаде. Я можу впасти. <laughs> Ні, не будемо ризикувати. Напевно. Ми з ними повертаємося. Тут класно. Оце, друзі, я вам скажу екстрім. Притом сильний екстрім. Ух ти. Так. Нормально так. Полазив. Байку такі. Таку гору. Комари закусюють. Фух, нормально. Все, друзі, ми з вами сьогодні екстремально так записували все. Мене звати Aleksander Kievgrad. Печери на Байковій горі. То просто щось. Погнали.